В столиці багатоповерхівки продаються разом із мешканцями. Сучасних будівельних рабовласників, які таке житло купують, вже шукає прокуратура. Проти київського чиновника, який 4 старих будинки віддав в приватні руки, порушили кримінальну справу. Людей, які перебувають в чужій власності, розшукала Світлана Березівська.
Від Майдану Незалежності до житлового будинку всього лише одна хвилина пішої ходи. Саме це одна з головних причин, через яку ось цю столітню будівлю і продали у приватні руки. Так вважають мешканці, разом з якими будинок і продали.
Я, виявляється, через 2 роки тільки дізнався, що будинок продано. От, ну, мені здається, що оце саме є навіть не те, що вони щось роблять правильно чи неправильно, а те, що вони зовсім роблять щось таке, про що ми навіть не знаємо.
Він живе у цій квартирі понад 15 років. Коли будинок продали, Олександр Глухов відмовився переселятись і своє право відстояв у Верховному суді.
Крім того, що в мене немає опалення, в мене тут все нормально працює, світло є, вода є, газ є, інтернет є.
Олександр Глухов читає лекції з математики в університеті, а поза роботою чи не щодня ходить в прокуратуру, де доводить продаж його і сусідніх будинків – злочин.
Оце, наприклад, садиба Мурашка, да? Один з найбільш видатних українських художників. Ну, це все продали. Пам'ятка внесена в реєстр. Бачите, да? От що тут відбувається? Оцю дошку зняли, кинули її на сміття, далі тут, значить, на ній бомжі сиділи, випивали.
Прокуратура Києва, вивчивши справу через 4 роки, сама здивована.
Передали, тільки вдумайтесь, безоплатно у власність приватним структурам 4 багатоповерхові будинки разом із мешканцями, які залишалися проживати в цих будинках.
Порушено кримінальну справу і нині встановлюють власника, якому вдалося безкоштовно відхопити ласий шматок. Проданий разом з квартирою мешканець до зустрічі з приватним власником підготувався.
Плакат це я повісив. Хочу привернути увагу до пам'яток, щоб їх не руйнували.
Продають будинки разом із людьми, які там мешкають. У Києві це вже не вперше. Ось у цьому будинку оселі із людьми купували тричі. Щоразу, знайомлячись із новими власниками своїх жител, люди з жахом чекають, що їх викинуть на вулицю. Старовинні споруди продало збанкрутіле відомство. Десятки людей, які там мешкають, про те, що їхні квартири – чужа власність, дізнались з повідомлень про виселення.
Они пришли, мы вас, говорит, купили.
Ось так проданими люди живуть уже понад 10 років. Життя без ЖЕКу із постійною загрозою позбавлення комунальних послуг.
Это же еще не факт, что они не придут и завтра не выкинут нас всех на улицу.
Світлана Березівська, Сергій Щекочихин, Артем Багров, ТСН 1+1.